Ти біжиш, біжиш, і часто можеш не розуміти, куди ти біжиш. Да? І от у мене так трапилося десь роки три тому. Тому що, ну, це якийсь такий період, ти, умовно, ти позакривав якісь свої всі там потреби, плани, все, що чоловік там має, має зробити, а потім такий, окей, а що, а що далі?
Угу.
Ну, і типу, а що я хочу?
Угу.
Така хто я? <laughs>
Да, і на що це взагалі?
Так.
Куди я біг?
І це, ну, і це, типу, да, така якась постійна робота. Я, до речі, я дуже не вірю людям, які кажуть про те, що я якийсь там, я себе пропрацював, там, ну, ну, ці, ці всі штуки, там, на сто відсотків, там, от. Ні, це якась історія там постійна.
Постійно.
І тому, ну, в тебе там сьогодні одне, завтра, завтра інше.
Питання рівня челенджів. Типу, ти просто можеш бути тут, і тобі буде важко тут. А якщо ти вже тут, то тобі тут вже не важко. Ну, типу, це має щось екстра бути, яке виходить за межі твоїх, типу, володінь.
Так.
А, типу, для того, щоб тебе це вразило чи скинуло згори.
Але ти знаєш, це історія про те, що челенджі це зазвичай всі сприймають як те, що ти на гору піднявся.
Mm.
Але часто це, ну, це ж, я думаю, більше навіть про глибину. І, відповідно, це наскільки ти там пірнув і на, на якій відстані ти там ти дно намацав.